Вітаю! З вами Nadiia Vasylchenko, і сьогодні мені б хотілося пояснити е, таку граматичну тему, як майбутній час в іспанській мові. Мені поставили таке запитання в одному з моїх відео, я вас запрошую, будь ласка, запитуйте, якщо є якась тема, хай би якою великою чи маленькою вона не була, я з радістю підготую презентацію і вам про неї поясню щось. Так? Тож, майбутній час. Здавалося б, і так пишуть всі підручники, всі сайти, що майбутній час – це одне з найпростіших граматичних явищ в іспанській мові. Насправді так і є. Дуже просто вивчити, як утворюється майбутній час. Єдине, треба пам'ятати, що майбутній час в іспанській мові – це не тільки майбутній. І він може використовуватися чи то утворюватися не тільки за допомогою майбутнього як такого часу, а й за допомогою конструкції ir плюс a плюс інфінітив і також теперішнього часу. Плюс у нас ще є складений майбутній час, і хоча б здавалося, що без нього нам, українцям, можна обійтися, але в нього є певні особливості використання, про які я вам пізніше розкажу. Майбутній час як такий ми використовуємо так само, як в українській мові, для того, щоб говорити про якусь дію, чи про якийсь стан, чи про щось, що заплановане або відбудеться в майбутньому. Так зване певне майбутнє. Але крім того, ми говоримо про ймовірність таких дій чи таких станів у майбутньому у стосунку до теперішнього. Я поясню про це трошки пізніше. За допомогою майбутнього часу ми висловлюємо сумніви, здивування, заперечення, даємо накази, висловлюємо побажання. Тобто майбутній час нам дозволяє оце простеньке правило. Ми вивчили, як вони, як ці дієслова змінюються в майбутньому часі, і це простеньке правило нам відкриває можливості такого яскравого мовлення в іспанській мові, яке б ми не могли досягнути без знання цього правила. А майбутній складений час використовується тоді, і це дуже важливо, коли мова йде про якусь дію, яка завершиться в майбутньому до іншої майбутньої дії або до певного конкретного часу в майбутньому. Але так само говорить про ймовірність дій чи станів, які стосуються ситуацій у минулому. Уявіть собі, ми використовуємо майбутній час, коли говоримо про минуле. Таке буває. І це не важко. Ви зрозумієте пізніше, коли побачите приклади. Я не буду зараз пояснювати, як формується простий майбутній час. Отут у вас є табличка. Ви можете поставити на паузу, можете написати мені на вказану нижче електронку, я вам надішлю цю презентацію. Можете подивитися в своєму підручнику, всі ці правила там є. Я ставлю у дужки форму на ейс, тому що для Латинської Америки вона не так актуальна, більше для Іспанії. В Чилі, наприклад, ця форма практично не використовується. Ну, хіба іноземці, які з Іспанії приїхали. Е, винятки обов'язково знати, можете їх роздрукувати, час від часу перечитувати, там згадувати, самі собі щось придумувати з ними, щоб якомога частіше їх використовувати і звикнути до них.
Так само конструкція ir плюс a infinitivo дуже проста, тому що дієслово ir в теперішньому часі, я думаю, навіть на перших уроках вже вчимося ми відмінювати. І в цій конструкції міняється саме тільки дієслово ir. Тоді прийменник a і смислове дієслово, тобто те, яке нам надає змісту нашому реченню, абсолютно не міняється в жодній з форм. От зверніть увагу, так? Так само я кажу voy a trabajar, як vamos a trabajar. Не міняється trabajar. В теперішній час використовується в значенні майбутнього, так само, як і в українській мові. Якщо я вам скажу, завтра я працюю до шостої. Я працюю, це який час? Теперішній, правда ж? Але оскільки я додала прислівник часу завтра, уже воно набуває значення майбутнього. Те ж саме відбувається в іспанській мові. Тепер про futuro perfecto, складений майбутній час. Для утворення такого часу нам потрібен, потрібне допоміжне дієслово haber. Воно не перекладається, коли воно є частиною складених часів, хоча саме по собі означає е, існувати, матися, мати місце, те, що перекладається як є, так? І до нього треба додати participio pasado. Від правильних дієслів participio pasado формується через ado або ido, від неправильних наступна табличка покаже, що там відбувається з деякими. Тож, е, я міняю дієслово haber, а participio pasado не міняю в жодній з форм. І це теж простий час, тому що я вивчила haber, як відмінюється в майбутньому часі, і все. І далі, коли говорю про якісь дії, які закінчаться в майбутньому до інших дій в майбутньому, просто міняю дієслово haber. Тож, participio pasado від неправильних дієслів має неправильні форми, їх треба просто завчити. Від повторюваності, оскільки це найуживаніші дієслова, ми їх дуже швидко запам'ятовуємо. Хтось, може, хоче просто сісти і так от зазубрити. Вибирайте свою стратегію. Я прихильниця того, щоб якомога більш уважніше спостерігати за тим, як люди, як носії використовують такі форми у мовленні, і їх запам'ятовувати. Але навіть маленькі діти утворюють від неправильних дієслів правильні форми participio. Так само, наприклад, ponido вони кажуть, та? Rompido, escribido. Це неправильно, тому що у них є свої форми. На щастя, їх не дуже багато таких дієслів, і ми їх швидко запам'ятовуємо. Дієслово haber, у теперішньому ми його знаємо як hay, так? І всі конструкції, які там з ним пов'язані, hay que, наприклад, у майбутньому будуть мати форму habrá. Якщо я кажу є хліб, hay pan, буде хліб, habrá pan. Так? Hay que trabajar, треба працювати, habrá que trabajar, треба буде працювати. До теперішнього і до майбутнього, до будь-якої формули ми можемо додати прислівники часу, щоб там, конкретно вказати, коли та чи інша дія відбудеться. Там, де є скісна риска або три крапочки, означає, що можна основну структуру міняти. Наприклад, dentro de unos días, оце dentro de, через або за, додаємо ту одиницю часу, яка нам потрібна, unos días, unas horas, poco, тощо, і міняється значення.
В таких конструкціях, наприклад, як este verano, я там поставила три крапочки, означає, що замість слова verano можна поставити este otoño, наприклад, або este invierno, і буде мінятися пора року, про яку ми говоримо. Algún día, колись. Просто потім зупините відео або попросите в мене презентацію, і я, ну, ви все переклала, тут можна просто подивитися і завчити. А тепер давайте трошечки прикладів вам дам. Е, дивіться, оцій, на цій, на цьому слайді всі дієслова стоять у простому майбутньому часі. Тобто до інфінітива додалися закінчення, плюс якісь там прислівники, обставини часу, і у нас є якась дія, яка буде відбуватися в майбутньому. Наприклад, Estudiaré inglés la próxima semana. Наступного тижня я вивчатиму англійську мову. Все дуже просто, тут прозоро, ніяких там <laughs> прихованих змістів немає, як є, так і є. Тобто майбутній час він дуже простий у формуванні і в розумінні. Але ось тут, наступна, наступний слайд, хочу весь час сказати ламіна слайд, уже трошечки з'являється такого, знаєте, як побажання, дай Бог, так? Vendrán tiempos mejores. Настануть кращі часи. Або Algún día visitaré Chile. Колись я побуваю в Чилі. Тут уже не просто якась, якийсь намір, якась дія, яка буде використовуватися, виконуватися в майбутньому, а це якесь побажання, і от я хочу, щоб так було. Ось тут, дивіться, майбутнє. Será posible, дієслово ser у майбутньому часі. І тут уже це не стільки це буде можливе, а оскільки це питання, бачите, тут у мене стоять знаки питання, це означає вже якусь можливість, якусь ймовірність, а можливо, мій сумнів, чи хіба це можливо, чи буде це можливим? Тобто не констатація факту, а е, ну, сумнів якийсь. Або навіть заперечення. Наприклад, хтось вам каже «Mañana iré al banco», завтра я піду в банк. Será posible? А, а ви реагуєте, що, серйозно? Я щось сумніваюся. Тобто майбутній час у питаннях, скоріш за все, буде означати якийсь сумнів, недовіру. А якщо це просто стверджувальне речення, наприклад, Ese hombre no medirá más de un metro y medio. Зріст того чоловіка, напевно, не більше півтора метри. Не більше, напевно. Тут у нас з'являється вже сумнів. Коли я використовую не те, що він завтра буде такого зросту, ні? А те, що в теперішньому, ця дія має стосунок до теперішнього, ми з вами спостерігаємо якогось чоловіка, який дуже низенький, я кажу, напевно, в нього не більше півтора метри зросту. Або «Cuánto costará este vestido?» Якщо перед тим в мене була ситуація, що я стою зі своєю подружкою, дивлюсь на вітрину і якась там, якась суконка, яка мені дуже сподобалася, я собі так думаю, хм, скільки ж вона може коштувати? Скільки ж коштує ця сукня? Зверніть увагу, як перекладається таке речення українською. Додається частка «ж», а дієслово стоїть у теперішньому часі.
Якщо ж е, ми з вами сідаємо і шиємо якусь сукню, і мусимо підрахувати, там, скільки вона реально коштує, я скажу, скільки буде коштувати ця сукня, якщо ми там витратимо стільки-то метрів тканини на неї. Треба дивитися від ситуації, від обставини. Якщо я конкретно щось рахую, мені треба знати в майбутньому часі, скільки це буде, звичайно, буде перекладатися як майбутній час. Але в такій ситуації, коли є якась здогадка, якісь там переживання, то буде перекладатися як сумнів, не як майбутній час. Або якась здогадка, ймовірність. ¿Quién será el próximo presidente? Хто ж буде наступним президентом? Тепер майбутній час, дивіться. Te lo comerás todo. Ти все це з'їси, я сказала, інакше не підеш на вулицю. <laughs> No lo harás. Ти цього не будеш робити, ти цього не зробиш. Або заповідь no robarás. Не вкради. Так, перейдемо до звичайного тепер часу. Ellos van a vivir con nosotros. Просто констатація факту, вони будуть з нами жити. Інакше наша структура тут не просто майбутній час, а через конструкцію ir плюс a плюс інфінітив. Це теж дуже просто. Перекладаємо майбутнім часом, vas a cenar, будеш вечеряти. Тощо, подивіться спокійненько самі ці приклади. Lo hago mañana, ось тут теперішній час. Я завтра це зроблю. Українською я роблю це завтра трошки не звучить, тому ми перекладаємо як майбутній час. Хоча тут теперішній час у значенні майбутнього. Te veo más tarde. Зустрінемося пізніше. Hablamos la próxima semana. Хоч дієслово hablamos стоїть в теперішньому часу, часі, вибачте, la próxima semana мені каже, що це майбутня дія. Поговоримо наступного тижня. А тепер складений майбутній час. El domingo él ya habrá llegado. Пам'ятаємо, що цей складений час використовується тоді, коли мова йдеться про яке, коли йдеться про якусь дію, яка буде завершена до іншої дії в майбутньому, або коли вказаний конкретний час у майбутньому. Тут вказаний el domingo. У неділю він вже приїде. Cuando despiertes ya habré salido. Коли ти прокинешся, я вже виїду або вийду, тут не зрозуміло, бо немає більше контексту. Salir можна і ногами, і на машині, і на велосипеді, на скутері, на чому завгодно. En dos semanas habremos terminado el trabajo. Оскільки у нас вказаний конкретний час в майбутньому, і нам важливо сказати, що до цього часу ми закінчимо нашу роботу, habremos terminado el trabajo за два тижні. A las cinco ya habré terminado la traducción y podré llamarte. О п'ятій я вже закінчу переклад і зможу тобі зателефонувати. Простий і складений майбутні часи, і ми бачимо, що буде раніше, що буде пізніше.
А тепер починається найцікавіше. <laughs> Так само ймовірність, але вже в минулому. Dónde ha ido la abuela? Куди пішла бабуся? І тут можуть бути два варіанти відповіді. Probablemente se ha ido al supermercado. Можливо, вона пішла в супермаркет. Або habrá ido al supermercado. Напевно, вона пішла в супермаркет. Тобто, скажімо так, оці дві конструкції, вони перекладаються однаково українською мовою. Пишуться інакше, використовуються інші часи, але значення в них таке ж саме. Коли я висловлюю ймовірність чогось, там, ну, здогадку якусь, так, я можу використати або минулий час, або оцю складну формулу майбутнього часу. Reconozco este lugar. Habremos llegado? Я впізнаю це місце. Ми, напевно, вже приїхали. Зверніть увагу, в українській мові тут минулий час, а в іспанській майбутній час. Dijo que lo haría en dos horas. Lo habrá hecho? Він сказав, що зробить це за дві години. Мабуть, він уже зробив. Ймовірність того, що він уже виконав. І так далі. Знову ж таки, спокійно аналізуємо речення іспанською, його переклад, і якщо виникають якісь питання, ви мені пишете в коментарях або на мою електронну адресу. Як же зрозуміти, йдеться про твердження чи про припущення? Бо я відчуваю, що ви можете не зовсім зрозуміти мої пояснення. У мене в самої теж пішов певний час на, на, на розуміння цього, цієї різниці. Давайте порівняємо. Dice que lo hace en dos horas. Lo hará каже, що він зробить це за дві години. Чи зробить? Якщо оце hará має стосунок до чогось, що відбувається зараз, скоріш за все, це буде сумнів, ймовірність. Mira el auto que tiene. Дивися, яка в нього машина. ¿Cuánto ganará este hombre para comprárselo? Скільки ж заробляє цей чоловік, щоб її купити? Тут якась здогадка, якесь питання, якесь щось невирішене. ¿Cuántos años tiene? ¿Tendrá cincuenta? Скільки їй років? Десь п'ятдесят? Тобто майбутній час тут використовується для того, щоб висловити якусь ймовірність, здогадку, сумнів, іноді для того, щоб заперечити. А тепер порівняємо таке. Lo hará en dos horas. Це вже більше як твердження. Я стверджую, що він за дві години це зробить. Він зробить за це, дві, це за дві години. Тут майбутній час lo hará використовується для того, щоб сказати, що дійсно він збирається це зробити. El próximo año ganaré mucho dinero. Наступного року я багато зароблятиму. А тут же може хтось сказати: Lo ganarás? Чи заробиш?
В українській мові теж можна так от комусь попсувати настрій <laughs> майбутнім часом. En mayo tendrá cincuenta. У травні їй чи йому, тут невідомо, виповниться п'ятдесят. Мені кажуть, що чилійці там чи іспаномовні люди, вони весь час там додають якісь присвійні займенники чи вказують кому. Звичайно, тому що якщо я поставлю відірване від контексту речення En mayo tendrá cincuenta, незрозуміло, чи це він, чи це вона, чи це ви. Тому вони додають En mayo ella tendrá cincuenta. En mayo él tendrá cincuenta. Cumplirá, да? Виповниться йому таке. Що ж, дякую вам за перегляд. Пишіть мені в коментарях або на мою електронну пошту, якщо ви хочете цю презентацію, з радістю надішлю її. На все добре і que les vaya bien!